Наприкінці вересня 1941-го по всьому Києву були розклеєні ось такі от оголошення від німецької окупаційної адміністрації, які наказували усім євреям міста зібратися неподалік Лук'янівського кладовища. Цьому пам'ятнику, щоправда, зовсім небагато років. У Радянському Союзі усе, що стосувалося Голокосту, було темою табу. 8 липня 1941-го. Лієпая, Латвія. Унікальні кадри, зняті одним з німецьких офіцерів. Сотні євреїв під наглядом солдат зондеркоманди копають яму для себе. Уже за кілька годин почнуться масові розстріли. Вбивають як чоловіків, так і жінок та дітей, навіть немовлят. Наприкінці вересня 1941-го у щойно захопленому Києві німецька окупаційна влада розвішує оголошення. Усім євреям наказано з речами зібратися на перехресті вулиць Мельникова та Дорогожицької. Зранку 29 вересня багатотисячні колони потяглися до Бабиного Яру. Київські євреї ще не здогадувалися, що на них чекає.
Вони до фактично сучасної вулиці Дорогожицької всі йшли самі. Ніхто нікого не конвоював. А тому що наказ був прийти, а хто не прийшов – розстріл. Німці свідомо розпускали слухи, що будуть вивозити кудись, чи то до Палестини, чи до Польщі, ну, будуть вивозити.
Євреї думали, що їх будуть переселяти за місто. Однак у зондеркоманд СС були інші розпорядження. Людей роздягали і розстрілювали. Убитих і поранених вже в ямі закидували вибухівкою та закопували. Страти тривали кілька днів. За матеріалами Нюрнбергу, протягом останніх днів вересня 41-го тут розстріляли понад 33 тисячі людей. Розстріли тривали і в наступні роки. Однак по завершенні війни тема Бабиного Яру в Радянському Союзі – табу. Причин замовчування було кілька. Одна з них – у Бабиному Яру німці страчували не лише євреїв. Ось цей скромний пам'ятний знак на вшанування замордованих тут гестапівцями українських націоналістів. Всього було страчено 621 учасника антигітлерівського підпілля. Серед них і поетесу Олену Телігу. Ще одна причина замовчування Голокосту в радянські часи – ворожі стосунки між СССР та щойно створеною єврейською державою Ізраїль. На початку 50-х Кремль розпочинає так звану боротьбу з космополітизмом. Насправді так тоді називався владний антисемітизм. Згадку про тисячі закатованих євреїв вирішили назавжди поховати відходами цегельні.
Яри від Дорогожичів до психіатричної лікарні Павлова у 1950 році були заповнені пульпою, сумішшю глини і води, відходами цегельні. Зараз я стою на захисній дамбі, точніше тому, що від неї залишилося. Спроєктована вона чомусь була у Москві. Навесні 1961-го дамба не витримала навантаження і прорвалася. 14-метровий шар пульпи покотився униз на житлові масиви Куренівки. Трагедія 1961 року забрала кілька тисяч життів. 5 років по тому український дисидент Іван Дзюба та київський російськомовний письменник Віктор Некрасов організували у Бабиному Яру невеликий мітинг, на якому закликали владу гідно вшанувати жертв розстрілів. Радянська влада застосувала санкції до усіх учасників зборів, однак з часом таки погодилася відкрити пам'ятник у Бабиному Яру. У цей час у Кремлі нова пропагандивна стратегія. Голокост в Україні чинили не лише німці, а й їхні посібники – колаборанти українці з ОУН. Один із московських історичних міфів твердить, що розстріли у Бабиному Яру, крім нацистської зондеркоманди, проводив Буковинський курінь Організації українських націоналістів.
Український корінь – це була похідна група Організації українських націоналістів, в основі якій чому Буковинські? Тому що основна їх група була створена на Буковині, в Чернівцях.
За задумом Організації українських націоналістів, курінь повинен був рухатися услід за вермахтом на схід і створювати органи української влади на місцях. У розстрілах в Бабиному Яру Буковинський курінь не міг брати участі просто фізично. На той момент він ще не дістався Києва. Крім зондеркоманди, у Бабиному Яру була поліція. Проте з наявних документів відомо, українці не брали участі у масових вбивствах у вересні 41-го.
Стріляли ці 2 дні це зондеркоманда і один з поліцейських батальйонів. Значить, з цих 300 осіб, які, значить, комендант дав на ці розстріли, ну, може, до 30 вони були членами ОУН. Але в ці 2 дні їх для розстрілів не використовували.
У матеріалах Нюрнберзького процесу у документі 014 ЮССА є циркуляр нацистів, датований 25 листопада 1941-го. У ньому чорним по білому стверджується, що рух Бандери ОУН-Б готує антинімецьке повстання з метою створення незалежної держави. У зв'язку з цим Айнзацгрупі наказували всіх бандерівців після ретельного допиту розстрілювати. Услід за ОУН-Б під репресії нацистів потрапило і інше крило ОУН, так звані мельниківці. У Бабиному Яру гестапо розстріляло кількасот оунівців, зокрема поетесу Олену Телігу.
Олег Ольжич разом з Андрієм Мельником та Степаном Бандерою опинився в таборі Заксенгаузен, де був закатований до смерті. Ще один радянський міф про співучасть українців і нацистів у вбивствах євреїв стосується батальйону «Нахтігаль».
Оце вже повоєнний, далеко повоєнний конструкт, це вже 50-ті роки, коли Оберлендер, реальний командир Нахтигалю, оскільки у всіх цих підрозділів був німецький командир і його український заступник, значить, потрапив в уряд Західної Німеччини, і Радянський Союз почав кампанію по дискредитації Оберлендера.
30 червня 1941-го о 4:30 ранку передові частини Вермахту увійшли до Львова. У числі перших було 330 бійців батальйону «Нахтігаль», сформованого німецьким командуванням з українців, переважно членів ОУН-Б. Керівником «Нахтігалю» був німець Оберлендер, його заступником – майбутній командувач УПА Роман Шухевич. 7 липня батальйон був передислокований зі Львова до Тернополя. У цьому проміжку відбулися дві ключові події. 30 червня українські націоналісти проголосили акт відновлення української державності, а у перших числах липня євреї Львова стали жертвами масових погромів.
В принципі, встановити, хто брав участь в тому погромі, ну так, достеменно, воно дуже важко. Так, ну, перепису <laughs> учасників погрому ніхто не вів. Але очевидно, що не Нахтигаль влаштував львівський погром. Львівський погром тривав там пару-трійку днів, а потім війшла зондеркоманда і почала там масові розстріли от євреїв. Да? Тобто, якщо під час львівського погрому загинуло десь 700 осіб, то от одразу в наступні дні зондеркоманда розстріляла десь 8 тисяч євреїв.
У цей час керівництво Німеччини переглядає свої стосунки з українцями. Нахтігаль розформовується, а один з керівників батальйону Роман Шухевич від арешту рятується втечею. З цього моменту він на нелегальному становищі. Пізніше звинувачений радянською владою у колабораціонізмі та антисемітизмі, Шухевич сам рятував євреїв.
Сусідами Шухевичів у Львові була єврейська родина Рейхенбергів. Коли став зрозумілий справжній масштаб загрози, старша донька Рейхенбергів перейшла жити до Наталії Шухевич. Наталка змінює помешкання, а Роман через свої підпільні зв'язки виготовив для дівчинки документи на ім'я Ірини Ришко. Коли нацисти звернули увагу на саму Наталку як дружину головного командира УПА, дівчинку переправили у дитячий притулок в Куликові, де вона і пережила війну. Олеся Ісаюк, Роман Шухевич.
Пізніше в очолюваній Шухевичем українській повстанській армії пліч-опліч з українцями воювало як мінімум кілька десятків євреїв. Більшість з них були лікарями, багато загинули. Найвідомішим євреєм в УПА став Мандик Хасман. 14-річним хлопцем зголосився до повстанської армії в якості конюха та візника. У 45-му потрапив у засідку НКВС, був важко поранений. Зважаючи на те, що Мандик був неповнолітнім і вперто заперечував свою причетність до повстанців, він пробув за ґратами лише 9 місяців. Зі здобуттям Україною незалежності – учасник ветеранських організацій УПА. Історія Хасмана – яскраве спростування міфу про масовий природжений антисемітизм українців. Врешті, жахлива м'ясорубка Другої світової часто густо перемелювала українців і євреїв разом, і навіть місця масових поховань спільні. Місто Івано-Франківськ, у минулому Станіславів. До Другої світової війни понад 50% населення становили євреї. Цвинтар поблизу шкірфірми, так зване Окописько, давно не функціонує. Останні могили датовані початком 60-х років минулого століття. Навколо виросло дачне містечко, поміж зруйнованих могил сліди заготівлі сіна. Про жахливу трагедію часів війни нагадують тільки сліди від куль на надмогильних пам'ятниках.
Тут було розстріляно з 41 по 44 рік більше 100 тисяч людей. Мої батьки, мені вже 45 років, їх вже немає на світі. Вони були тоді підліткового віку, мешкали тут за річкою, в селі. І все це, всі ці страхіття, ці розстріли бачили на власні очі.
Панував дух загальної приреченості. Плакали, але йшли під посиленою охороною гітлерівців з вівчарками та української поліції. Там, де тепер прохідна шкірфірми, лежав убитий хлопчина 8-9 років. На Баторого проти склепу куля догнала чоловіка середніх років, а біля газзаводу – стару єврейку. Стріляли їх цілий день. Через яму перекинули дошку, на яку заводили приречених, попередньо повністю роздягнувши. Біля ям лишалися купи речей. Посеред дошки кожного доганяла куля в потилицю. Залізними гаками тіла розтягали по кутах ям. Михайло Ципердюк, Західний кур'єр, 1991 рік.
У Івано-Франківську, Станіславові, було одне з найбільших єврейських гетто – до 40 тисяч. У результаті постійних розстрілів розміри гетто невпинно скорочувалися, аж поки не розстріляли останніх. Після цього на окопиську виник концтабір, туди звозили євреїв з різних куточків світу.
Десь у 43-му, а швидше на початку 44-го, почали возити євреїв з Молдавії. Вже півгодини тяглася на окописько їхня божевільно довга колона, в кінці якої йшла молода пара. Він, років 24 у фраку, білій сорочці з метеликом, і вона, 18-літня, у весільному платті. Впивалися останніми поцілунками і плакали. Михайло Ципердюк, Західний кур'єр, 17 серпня 1991 року.
У 44-му гетто спорожніло повністю, і окописько почало приймати нових ворогів рейху – українських націоналістів.
Одного зимового дня я йшов до гімназії. Там, де тепер прохідна шкірфірми, попри мене проїхало кілька критих машин. Зненацька тріснув брезент і залунав крик. «Передай!» Назвав прізвища, яких уже не пам'ятаю. «З Микуличина повезли на страту!» Машина проїхала ще кількасот метрів, поки в'язні, геть голі, остаточно розірвали тент і побігли полем в напряму міського озера. Але втекти не вдалося нікому. Михайло Ципердюк, Західний кур'єр, 17 серпня 1991 року.
Пам'ятні плити на забутому цвинтарі твердять, що загалом протягом воєнних років тут було страчено понад 100 тисяч людей – євреїв і українців. Тут і в багатьох інших місцях у них одна спільна могила.